І всім привіт, мої друзі, сьогодні обзор ось така монета Російської імперії, а якщо точніше, то одна копійка тисяча вісімсот сорок першого року Ніколая Першого. Ось так. Вона у мене досить в гарному стані, я б сказав би. Ну, дивлячись на те, що їй більше ста п'ятдесяти років, то це досить гарний стан. В цьому відео я розповім всю інформацію про цю монету. Розкажу, в яких монетних дворах вона чеканилась, розкажу ціни і розкажу про один різновид. Ну, давайте почнемо. Вага десять і двадцять чотири грамів, діаметр двадцять чотири міліметри, товщина два і один міліметр, тираж дев'ятнадцять мільйонів і відповідна ціна. Приблизно від вісімдесяти гривень до двохсот гривень, це дивлячись, який монетний двір, яка різновидність і так далі. Давайте перейдемо к різновидності, точніше, к різновиду. Самий такий популярний різновид, я б сказав би, це у нас то, що тут на букви N на, на реверсі, там, де буква N закручується, тобто тут, тут, зверху, знизу, от пальцем показую, то там має бути, ну, намалю, типа, е, оця штука, яка закручується, має бути в формі листочка. Можете побачити зараз на екрані фото. Ось так. Давайте перейдемо к, к тому, де чеканились ці монети, точніше, в яких монетних дворах. У мене, наприклад, Е М. Ось так. Давайте почнемо. С М це Сузунський монетний двір. Е М, як у мене, це Єкатеринбурзький, Єкатеринбурзький монетний двір. С П М це Іхорський монетний двір. Та С П Б це Санкт-Петербурзький монетний двір. Ось так. Якщо вам подобалося відео, будь ласка, підпишіться на канал, ставте лайки, щоб продовжити це відео. Та до нових зустрічей. Всім пока-пока.